Вітаю, панове! Продовжуємо вивчати інформатику, продовжуємо вивчати програмування, і тема нашого сьогоднішнього заняття — це написання програм з використанням алгоритмічної структури слідування. Ну що ж, давайте трішки згадаємо, що таке та структура слідування і звідки вона береться. Відповідно, як ви вчили у початкових класах, є три базові алгоритмічні структури. Це у нас слідування, розгалуження і повторення. Відповідно, розгалуження і повторення у нас перевіряють виконання певної умови, і в залежності від її виконання будуть виконуватися ті чи інші дії. Натомість у алгоритмічній структурі слідування всі дії виконуються послідовно, і там не може бути ніяких змін у плані. Ну що ж, давайте розпочнемо. Отже, спочатку пропоную нам із вами зробити програму, яка буде знаходити радіус кола. Нагадаю, що безпосередньо радіус кола у нас знаходиться за формулою r квадрат дорівнює x квадрат плюс y квадрат. Відповідно, нам r це буде просто корінь з x квадрат додати y квадрат. Значення x та y ми вводимо з клавіатури. Ну що ж, давайте запустимо Python і виконаємо цю програму. Натискаємо безпосередньо меню File, New File. Окей, беремо весь екран і працюємо. Ми з вами будемо використовувати дві функції. Це у нас буде функція кореня і функція степеня. Відповідно, тому нам потрібно підключити математичний модуль Math. Для цього ми пишемо from math import і ставимо зірочку. Тобто це означає, що з даного модуля ми з вами будемо використовувати абсолютно всі функції. Далі потрібно ввести змінну x та y. Так як ми з вами шукаємо квадратний корінь, відповідно, це у нас мають бути числа дійсного типу, тобто типу float. Для цього ми пишемо x присвоїти float, для введення використовуємо функцію input і введіть значення x. Аналогічно робимо для y. Наступним етапом знаходимо квадратний корінь суми x квадрат додати y квадрат. Знову таки, це у нас буде дійсний тип. Використовуємо float. Відповідно, пишемо r, присвоїти float. Функція кореня у нас із вами це sqrt. Відповідно, пишемо sqrt. І в дужках пишемо pov x2 додати pov y2. Тобто квадрат x додати квадрат y. Ну що ж, записуємо це.
І останнім етапом виводимо наш результат. Для цього використовуємо функцію print і пишемо, що знайдений радіус дорівнює стільки-то. Готово. Далі давайте безпосередньо запустимо. Для цього натискаємо F5. Якщо у вас проект не збережений, збережіть його. Вводимо значення x3, значення y4 і бачимо, що радіус кола у нас становить 5. Тому що 3 до квадрату буде 9, 4 до квадрату буде 16, 9 додати 16 буде 25, і відповідно корінь з 25 у нас 5. Ну що ж, продовжуємо. Наступним завданням ми з вами опишемо алгоритм, який буде розв'язувати квадратне рівняння за введеними коефіцієнтами. Нагадаю, що квадратне рівняння має у нас вигляд ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. І відповідно в залежності від введених коефіцієнтів ми отримуємо значення x1 і x2, тому що рівняння квадратне, відповідно, зазвичай воно має два розв'язки. Ну що ж, давайте розпочнемо. Так як у нас є безпосередньо під час розв'язування квадратного рівняння знаходження кореня, тому використовуємо дійсний тип даних. Нам потрібно із вами також використати пакет Math, який підключається додатковим модулем, і відповідно ми його описуємо, як і в попередньому прикладі, from Math import. І далі описуємо введення змінних A, B та C. Далі описуємо введення змінних A, B та C. Відповідно, дані змінні у нас будуть дійсного типу, тому ми записуємо A присвоїти float і далі input введіть A, B присвоїти float, input введіть B, і C присвоїти float, input введіть C. Ось таким чином. Наступним етапом шукаємо дискримінант квадратного рівняння. Це в нас буде d. D дорівнює b квадрат відняти 4ac. Записуємо це. Далі нам потрібно знайти значення x1. Значення x1 знаходиться за формулою x1 дорівнює мінус b плюс корінь з d поділити на 2a.
Будьте уважними, щоб у вас і в чисельнику, і в знаменнику у таких виразах все було у дужках, окрім варіантів, коли у вас одне число або одна змінна там описані. Так, описуємо так же само x2. Єдина різниця заключається в тому, що мінус b мінус корінь з d поділити на 2а. Тобто змінюємо знак перед коренем на протилежний. Готово. І останнім етапом нам із вами потрібно вивести розв'язок даного рівняння. Для цього ми використовуємо функцію print і пишемо print. Далі пишемо розв'язок квадратного рівняння x1 дорівнює і відповідно виводимо змінну x1, x2 дорівнює і відповідно виводимо змінну x2. Готово. Давайте запустимо і збережемо нашу програму. Для цього натискаємо F5. Окей. Підпишемо квадратне рівняння. Попередньо загубили дужки. Давайте їх доставимо. Готово. Знову запускаємо, натискаємо F5. Окей. Нагадаю, що є випадки, коли квадратне рівняння не має розв'язку на множині дійсних чисел. Натомість воно має розв'язок на множині комплексних чисел, тому слід підбирати такі значення, щоб наше рівняння мало розв'язок. Тобто в ідеалі, щоб значення b у нас було більшим, ніж безпосередньо значення а та c. Давайте а візьмемо 3. B візьмемо, наприклад, 10. І C візьмемо 2. І ось розв'язок квадратного рівняння, який ми з вами отримаємо x1 та x2. В подальшому, коли ми з вами будемо вчити алгоритми розгалуження та логічний тип даних, відповідно, ми з вами будемо використовувати ще оператор умови if для безпосередньо перевірки умови. І ми дещо вдосконалимо дану програму. Ну що ж, а на цьому будемо закінчувати. На жаль, більше не можу вам розказати, показати приклади, тому що хворію. І, як ви чуєте по голосу, мені тяжко говорити. Тому не забуваємо поставити вподобайку, підписатися на канал, поділитися з друзями. Всім дякую за увагу, всім до